Уявіть вбивст*во, яке трапилося, доки жертва розмовляла по телефону. І на тому кінці телефонної слухавки люди зрозуміли, що відбулося, адже прекрасно все чули. Та й насправді саме вбивст*во сталося саме через той дзвінок по телефону. Сьогодні розбираємо історію Бренди Повел. Всім привіт, мої дорогі! Я хочу побажати вам гарного дня. Нехай цей день несе в собі лише хороше для вас. Сподіваюся, що у вас все добре, ви в безпеці і з вашими рідними все гаразд. Нагадаю, що я завела свій особистий канал. Там я буду розказувати про себе, про своє життя і про те, як я стаю лікарем в Америці. Якщо комусь цікаво, залишаю посилання в дописі до відео. Там же ви зможете знайти посилання на ресурси, через які можна підтримати цей канал, якщо ви маєте таке бажання. Це допомагає розвитку каналу. Дякую всім, а тепер повертаємося до історії. Бренда Павел народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого році в місті Салем, штат Огайо, Сполучені Штати Америки. Жінка з дитинства знала, що хоче працювати з людьми, а точніше з дітьми. Їй подобалося, що вона легко може знайти з ними спільну мову. Це почалося ще, коли дівчина і сама була підлітком. Вона мала багато сусідських дітей, які, довіряючи, приходили їй за допомогою. Вона завжди могла дати їм влучну пораду, ніколи їх не засуджувала та намагалася бути другом. Саме через те всі ці сусідські діти її дуже любили. Тому й вибір професії для дівчини не був проблемою. Вона закінчила університет в штаті Огайо за напрямком спеціаліста по дитячому життю та розвитку. Це спеціалісти в сфері педіатрії, які працюють з дітьми та їх сім'ями в лікарнях та інших дитячих закладах. Вони допомагають дітям та їх сім'ям справлятися з проблемами, які можуть виникнути під час госпіталізації. Також ці люди працюють з дітьми з інвалідністю, допомагаючи їм справлятися зі складнощами в житті. Це щось середнє між медсестрою та психологом. Ці люди намагаються полегшити страждання хворих, допомогти батькам пережити стрес від почутого діагнозу, справитися з болем, правильно приймати ліки та багато чого іншого.
Після випуску з університету жінка відправилася працювати в лікарню міста Акрон. Саме там ще в студентські роки вона проходила практику, і це місце їй дуже полюбилося. Та й вона сама себе добре проявила, тому запам'яталася всім членам персоналу. І вони були дуже раді запропонувати їй робоче місце у себе, на яке жінка погодилася. Забігаючи наперед, скажу, що Бренда пропрацювала там двадцять вісім років. Вона працювала з пацієнтами, в яких було діагностовані онкологічні захворювання, допомагаючи їм справлятися зі стресом, шукаючи в собі сили жити далі і боротися з недугом. Також Бренда намагалася придумувати різні розваги для дітей в лікарні. Наприклад, за кожен успішно пройдений етап хіміотерапії вона нагороджувала пацієнтів кульками та солодощами і разом з командою волонтерів співала їм пісні, акцентуючи увагу на їхній силі волі, акцентуючи увагу на їхній силі, сміливості та бажанні рухатися далі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Бренда познайомилася зі своїм чоловіком на ім'я Стів. За півтора роки молоді люди побралися. Вони хотіли зробити це до Нового року, щоб зібрати всіх близьких разом, адже потім всі від'їжджали в відпустки. Тому вирішили зіграти своє весілля в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Один за одним на світ з'явилося двоє дітей пари – донька Сідні і син Ендрю. Сім'я так і продовжувала проживати в штаті Огайо, місто Акрон. Старша донька Сідні дуже полюбляла навчання. Старша донька Сідні дуже полюбляла навчання, на відміну від її молодшого брата, який більше бачив себе у спорті. Натомість Бренда навпаки любила точні науки, з задоволенням відвідувала школу, яку закінчила в дві тисячі вісімнадцятому році з відзнакою. Вона теж була активною в позакласному житті школи, відвідуючи різні спортивні секції. Та все ж основним інтересом дівчини була реалізація себе як науковця та у вивченні точних наук. В школі дуже добре відгукувалися про дітей пари. Вони були дуже добрими і ніколи не причиняли ніяких проблем. Якщо Сідні була інтровертом, то її брат Ендрю навпаки був дуже товариським і з будь-ким міг знайти спільну мову. Сідні ж, в свою чергу, також відкривалася людям, але не всім, а лише тим, яких знала. Наприклад, коли збиралася велика компанія, Сідні частіше мовчала, слухаючи інших. Найбільше вона відкривалася, коли спілкувалася з кимось один на один. Та при цьому вона теж завжди була дуже доброю і відкритою всьому новому. Після закінчення старшої школи Сідні вступила до університету Маунт Юніон, теж в штаті Огайо. Разом з сім'єю було вирішено, що це є найкращим варіантом для всіх. Дівчина зможе частіше приїжджати додому, або батьки зможуть відвідувати її в гуртожитку, допомагаючи прибрати чи приготувати їсти, та й взагалі просто провести час разом.
Сідні теж не хотіла їхати далеко від дому, адже була дуже близькою зі своїми батьками. Особливий зв'язок вона мала зі своєю матір'ю Брендою. Та це й не дивно, згадуючи, яку професію мала жінка. Вона завжди знала, як знайти правильний підхід до своїх дітей. Сідні часто приходила до мами за порадою, не боючись розказати їй навіть про найпотаємніші речі. А Бренда завжди знала, як втішити свою доньку у випадку якогось провалу чи навпаки підбадьорити. Всі свої історії про перше нерозділене кохання чи про якихось друзів вони також обговорювали саме з мамою. Чоловік Бренди, Стів, не міг нарадуватися такому тісному зв'язку дітей з матір'ю. Коли Сідні поїхала навчатися в університет, то дзвонила мамі щодня по декілька разів. Тато не дуже вникав в ті розмови, тому що розумів, що Сідні легше спілкуватися саме з мамою. Та все ж хоча б два рази на тиждень вони зідзвонювалися всі разом, і Сідні захопливо розказувала про новини з університету. Хто стали її новими друзями, як до неї ставляться викладачі, що нового вона вивчила, та й взагалі про життя гуртожитку, яке дуже сильно відрізнялося від того, до чого звикла дівчина. Батьки з задоволенням слухали її історії і розуміли, що Сідні зробила правильний вибір. В Америці навчання є платним. Звичайно, тут є деякі ком'юніті коледжі, де можна отримати базові спеціальності безкоштовно, та в основному за навчання доводиться платити, а це, я вам скажу, немалі гроші. Єдиний шлях зменшити цю суму – це отримати стипендію. Стипендія дається талановитим аплікантам, які мають якісь наукові заслуги або якісь досягнення в спорті. Сідні змогла отримати стипендію в університеті, тому це дуже допомогло її батькам. В одному з моїх відео ми вже обговорювали, що частіше за все в Америці студент платить за своє навчання сам. Вони беруть на це кредити. Саме тому багато з них і знаходять підробітку. Частіше за все вони беруть просто кредит, який виплачують потім, коли вже вийдуть на роботу. Та, звичайно, тут є і такі сім'ї, які допомагають дітям оплачувати навчання. Так як Сідні отримала стипендію, сума за навчання значно зменшувалася, тому батьки погодилися оплачувати його доньці. Стипендію Сідні отримала через свої гарні оцінки в старшій школі і через свої заслуги в спорті, який називається лакрос. В університеті дівчина поселилася в гуртожитку. Її сусідкою по кімнаті була її найкраща подруга дитинства Лоурен. Дівчата спеціально вирішили вступати разом, щоб не закінчувати дружбу. Та й, звичайно, це було легше проживати та навчатися з кимось, кого ти вже добре і дуже давно знаєш. Ще з дитинства Сідні і Лоурен були дуже близькими.
Лоурен була частою гостею в домі подруги, залишаючись там з ночівлею. Тому батькам Сідні теж було спокійніше, що їхня донька не сама. А до того ж, дорога від дому до університету займала лише менше години, тому часто Сідні могла залишатися переночувати і вдома. Та й у випадку чого батьки могли в будь-який момент поїхати до неї. В університеті Сідні для всіх студентів була доступною спеціальна програма. Через цей застосунок студенти могли оплачувати навчання, дивитися свої оцінки, дивитися свій розклад та багато чого іншого. Свій доступ до застосунку дівчина дала батькам, адже саме вони здійснювали оплату за її навчання. Там батько дівчини Стів раз в місяць здійснював переказ грошей за навчання. Ні він, ні його дружина ніколи не перевіряли оцінки доньки, адже знали, що з цим проблем точно не буде. В січні дві тисячі двадцятого року Стів, як зазвичай, зайшов, щоб внести оплату через застосунок. Та, спробувавши зайти туди, на його екрані мобільного видало помилку. Стів раз за разом пробував зайти, думаючи, що це якийсь збій в системі. Та це не працювало. Наступного дня він знову спробував залогінитися в застосунок. Та йому знову показало помилку. Він зателефонував до доньки та запитав, чи не знає вона, в чому причина. Та Сідні його заспокоїла, сказавши, що просто забула повідомити про те, що зараз над застосунком працюють і в них там якісь технічні перебої. Вона пообіцяла на днях запитати в університеті, як можна вирішити цю проблему, і коли всі знову зможуть мати доступ до застосунку. Ні за декілька днів, ні за декілька тижнів ситуація не змінилася. Коли Стів запитував усі дні, що відбувається, дочка продовжувала заспокоювати його, що це лише проблема зі сторони університету, і йому не варто хвилюватися. Та Стів розумів, що пройшло вже досить багато часу, і вже дійсно треба вносити гроші за навчання. Він не хотів, щоб у його доньки були проблеми, щоб, не доведи Боже, її виключили з університету. Тому він вирішив сам подзвонити до навчального закладу і запитати, в чому причина. Сталося це третього березня дві тисячі двадцятого року, тобто майже за два місяці після того, як він вперше не зміг зайти до застосунку. Він подзвонив в університет, запитуючи, як може внести оплату за навчання доньки. Чоловік запропонував декілька варіантів. Або він може перевести гроші на якийсь інший рахунок, або йому все ж таки скажуть, як зайти до того порталу, або ж він може привезти гроші прямо зараз в університет. Та чого він не очікував аж ніяк почути, так це те, що його донька Сідні була відчисленою з університету. Так, його розумниця Сідні більше не була студенткою Маунт Юніон.
Чоловік був у такому шоці, що просто не зміг повірити, і раз за разом просив людину на тому кінці телефону перевірити, чи не сталося якоїсь помилки. Він знав свою доньку, він знав, як вона любила навчання і якою відповідальною була. Він просто не міг повірити в те, що чув, та помилки бути не могло. Його доньку вигнали з університету. Чоловік просто не розумів, як таке могло трапитися, адже щодня вона дзвонила додому і розказувала, як ходить на пари, які нові предмети вивчає. Вона розказувала це так, що жодних сумнівів ні у нього, ні у його дружини не було. Стів був у розпачі. Він не вірив своїм власним вухам. Він був розлюченим. Він запитав, чому університет не повідомив їх, що їх доньку виганяють. Як давно це сталося? Та все, що йому відповіли, це те, що інформація є секретною. Її можна розголошувати тільки з дозволу Сідні. Якщо для вас це звучить дивно, то насправді в США це дуже часта практика, з цим все тут серйозно. Як тільки людині виповнюється вісімнадцять років, вона вправі сама приймати за себе рішення. І інформація з приводу навчання, медичних даних, різних діагнозів є абсолютно конфіденційною. За її розголошення буде покарання. Тепер студент сам вирішує, чи хоче він ділитися подробицями свого університетського життя з батьками. Та ніхто з університету не має права про це говорити без дозволу самого студента. Я не знайшла інформацію про те, яким саме шляхом чоловіку таки вдалося дізнатися деякі додаткові дані, та все ж він дізнався, що насправді його доньку лише відсторонили від навчання в поточному семестрі. Тобто їй зробили попередження і відсторонили від заняття в семестрі, який ішов, через те, що вона не здала три із чотирьох екзаменів і періодично не відвідувала заняття. Та це значило, що вона могла відновитися на наступний семестр, і якщо все буде добре, то вона просто закінчить університет на декілька місяців пізніше, ніж інші. Це дуже заспокоїло Стіва, і він зрозумів, що ситуацію можна вирішити. Він розумів, що його донька зараз потребує спеціального підходу. Краще з нею просто поговорити, вияснити, що відбувається, і спробувати заспокоїти. Тоді вона зможе повернутися до навчання, і все буде добре. В час, коли Стів робив дзвінок до університету, він знаходився на роботі. Його колеги помітили, яким шокованим він виглядає. Та, поговоривши з ними, вони заспокоїли його, запевнивши, що все дійсно буде добре тепер. А зараз трошки розкажу про застосунок, який використовувала сім'я Стіва. Застосунок називається Life триста шістдесят. По суті, через нього можна слідкувати, де знаходяться інші люди, які відкрили вам доступ для перегляду. В сім'ї Стіва всі жили без таємниць, тому кожен поділився своєю локацією з іншими членами родини. Стів зайшов в застосунок і побачив, що саме в той момент його донька знаходилася вдома. Він зрозумів, що це його шанс поговорити з нею.
Чоловік спеціально залишив свій телефон на роботі, щоб донька не могла побачити, що він їде додому, а сам відправився додому, щоб, як то кажуть, зловити доньку на гарячому і провести з нею бесіду. Він уявляв, що у Сідні не буде шансу викрутитися, і вона розповість все, як є насправді. Думки роїлися в голові Стіва. Він знав свою доньку лише з хорошої сторони. Вона завжди була хорошою студенткою, її оцінки вражали всіх. І тут таке. Їдучи додому, чоловік намагався підібрати слова. Він хотів спокійно поговорити з донькою. Його пройняв страх. Він злякався, що щось серйозне відбувається в житті Сідні, через що вона просто фізично не може відвідувати пари і навчатися. Можливо, вагітність? Найби так, або нічого іншого більш страшного. Нарешті Стів був вдома. Він зайшов до будинку. Сідні була одна. Він просто обійняв доньку і запитав, що відбувається насправді. Сідні розплакалася, сказала, що більше не хоче ходити до університету. Вона відчуває себе розгубленою. Вона не відчуває себе собою і взагалі не знає, чого хоче далі. Вона не розуміє, чому вона має ходити на заняття, і взагалі вона відчуває себе якоюсь не такою. Чоловік бачив, що донька виглядає зовсім розгубленою. Він зрозумів, що найкращим варіантом буде, якщо в Сідні поговорить з його дружиною, адже вона мала досвід спілкування з людьми у важких ситуаціях. Я вже казала, що в них був якийсь особливий зв'язок, тому Стів зрозумів, що Бренда краще впорається з розмовою з Сідні. Тим більше йому треба було повертатися на роботу. Він сказав доньці, що подзвонить Бренді і вона скоро буде вдома. Чоловік поцілував Сідні і вийшов з будинку. Одразу після прибуття в офіс він подзвонив своїй дружині. Коротко чоловік пояснив їй ситуацію. На що Бренда сказала, що прямо зараз відпроситься з роботи і поїде до доньки додому. Вже по дорозі жінка подзвонила Стіву. Вона висловила своє переживання за всю ситуацію. Вони трошки поговорили, а потім Бренда сповістила чоловіка, що вже під'їжджає додому. Вона пообіцяла розказати йому, як пройде розмова, і поклала слухавку. За півгодини жінка написала чоловіку смс, що вона вже чекає, щоб їй відповіли на дзвінок з університету, щоб поговорити з ними, як зробити так, щоб їхню доньку поновити і дізнатися більше подробиць про ситуацію. За декілька хвилин Стів відповів жінці і запитав, як пройшла їх розмова, що вони обговорювали, та він так і не отримав відповіді. Але через півгодини від того Стів отримав дзвінок від їхнього друга сім'ї, який працював поліцейським у місцевій поліції. Він запитав, чи все нормально в них вдома, адже почув по рації, що до їхнього будинку направляються поліцейські, щоб перевірити, чи там все нормально. Як виявилося, до поліції зателефонували з університету, де навчалася Сідні. Мама Сідні Бренда зателефонувала до них, та, на жаль, ніхто не зміг відповісти. Тому жінка залишила голосове повідомлення і попросила когось зв'язатися з нею, щоб обговорити справу її доньки. Вже за декілька хвилин з нею зв'язалися з університету.
Я тут спробувала перевести назви посад людей, які дзвонили мамі Сідні. Так от, це був декан факультету, де навчалася дівчина, і завуч з виховної роботи, нехай буде так. Вони почали розмову з Брендою, та вже за декілька секунд після розмови вони почули звуки, які були схожі на крики та удари. Їм здалося, що там відбувається бійка, причому б'є лише один і чимось дуже важким. Телефонувавши, спробували покликати Бренду. Вони звали її ім'я, кричали в телефонну слухавку, але ніхто не відповідав. Тоді вони вирішили відбитися і передзвонити ще раз, але більше їм ніхто не відповідав. Їм здалося це все дуже підозрілим, тому вони й подзвонили в поліцію, аби поліцейські перевірили будинок їхньої студентки. При цьому вони все ще знову і знову намагалися дзвонити Сідні на телефон. І в один з таких дзвінків на телефон відповіли. Та як тільки вони почули слова «Алло, я вас слухаю, це Бренда», вони зрозуміли, що насправді їм відповіла Сідні. Це точно була не Бренда, це була її донька. Стів був абсолютно спантеличеним дзвінком свого друга поліцейського. Він теж почав набирати телефон доньки і дружини. Він дзвонив знову і знову, але ніхто не відповідав. Та все ж на якийсь із дзвінків йому нарешті відповіла його донька. Та все, що він почув, це її істерику. Донька плакала і кричала, що до них додому хтось заліз, намагаючись їх обікрасти. Стів був шокованим почутим. Він швидко почав збиратися додому. Коли він приїхав, біля будинку вже були поліцейські. Вони повідомили, що вікно будинку було розбитим, кругом була кров. Вони побачили всередині Сідні. Вона билася і кричала в істериці. Дівчина вся була покрита кров'ю. Вона повторювала лише те, що коли вони з матір'ю розмовляли, хтось розбив вікно і почав залазити всередину. Вона повідомила також, що незнайомець наказав їй вийти з будинку, а коли вона через декілька хвилин повернулася, то знайшла свою маму мертвою на підлозі. Насправді ж, Бренда була живою, але на її тілі було безліч поранень. На превеликий жаль, врятувати її не вдалося. Того ж дня в лікарні жінка померла від значної втрати крові. На її тілі знайшли більше двадцяти п'яти колотих ран. Найперше, що здалося поліцейським дивним у будинку, це те, що вікно було вибитим зсередини, а не так, як повідомляла Сідні, нібито хтось залазив ззовні. Вже тоді поліцейським стало зрозумілим, що тут відбувалося насправді. Тим більше, коли вони побачили руки Сідні, які були вкритими царапинами та порізами. Було видно, що дівчина сама наносила своїй матері поранення. Її мама, намагаючись захищатися, дряпала та била доньку у відповідь. А ще поліцейським здалося дуже дивним, що дівчина нібито просто вийшла і постояла біля будинку, коли її вигнав уявний зловмисник, а потім просто повернулася. Тобто вона не побігла шукати допомогу до сусідів чи просто від когось дзвонити в поліцію. Вона просто постояла декілька хвилин і повернулася до будинку. Звичайно, це все було схожим на нісенітницю.
Та й до того ж з університету їм повідомили, що після декількох дзвінків, коли нарешті хтось відповів, це була Сідні, яка прикидалася своєю матір'ю. А зі слів Сідні, саме в той час вона мала стояти б на порозі будинку, доки незнайомець вбивав її маму. Після всього цього Сідні забрали до відділку. Почалося розслідування. Хоч історія здавалася дуже очевидною, та все ж поліцейським довелося гарно попрацювати, щоб зібрати достатньо доказів для суду. Їм вдалося дізнатися, що дівчину відсторонили від занять ще двадцять четвертого лютого, та вона все-таки продовжувала ходити на заняття, як ні в чому не бувало. Так само вона продовжувала жити в гуртожитку, що в принципі було заборонено, адже дівчину відсторонили від занять. До того ж, їй написали листа з офіційним повідомленням про те, що на даному семестрі їй більше не можна навчатися. Також там була інструкція про те, як поновитися до навчання надалі. Цей лист Сідні мала підписати, а потім повернути його до університету. Це означало б, що вона з ним ознайомлена, зрозуміла і згодна на їх умови. Та насправді того листа Сідні ніколи не повернула. Є дані про те, що вона дійсно його отримала, але його подальша доля невідома. Лише пізніше дівчина все-таки з'їхала з гуртожитку. Вона зняла кімнату в готелі, де платила готівкою. Перевіривши телефон дівчини, слідчі дійшли до висновку, що в неї дійсно були дуже гарними стосунки з матір'ю. Вони виглядали як ідеальна мама і донька. Кожного ранку вони бажали один одному гарного дня, ділилися різними подробицями свого життя. Та все ж було очевидним, що в Сідні багато чого приховувала про своє життя, як від батька, так і від матері. Декілька історій вказували на те, що Бренда здогадувалася, що з її донькою щось не так. Ще в кінці лютого місяця вона запитала у доньки через повідомлення, чому їй здається, нібито донька її обманює. Вона нагадала їй, що остання має гарно вчитися, щоб здобути гарне майбутнє. Та на всі подібні повідомлення Сідні лише відповідала, що й сама знає, сама старається, і з її оцінками все добре, і мамі не слід хвилюватися. Вона дійсно пам'ятає про необхідність гарного навчання для хорошого майбутнього. Після таких відповідей, звичайно ж, Бренда заспокоювалася. шостого квітня Сідні нарешті затримали, але вже через два тижні її відпустили під заставу, яку вніс її батько. Сідні відправилася жити до її бабусі в маленьке містечко. Вважалося, що так буде краще, там багато тварин, яких любила Сідні, і їй просто було дуже добре з її бабусею. А батькові треба був час, щоб пережити втрату коханої жінки. А далі були засідання суду. Скажу чесно, я їх всі передивилася. На Ютубі є дуже багато епізодів з засідання суду англійською мовою. Там виступав її батько, її бабуся, її вчителі з університету та друзі. І це був саме той суд, коли, ви не повірите, та всі присутні виступили на захист Сідні. Жодна людина не сказала жодного слова про неї поганого.
Саме тоді суддя постановив, що Сідні має пройти огляд психіатра, який і постановить, чи спроможна взагалі вона бути в суді та відповідати за скоєне. До того ж, сама Сідні сказала, що на момент вкоєння злочину у неї був ніби психоз. Вона взагалі нічого не розуміла, що робить, і нічого не пам'ятає. Ви знаєте, я дивилася на Сідні і в якийсь момент навіть ніби сама вірила їй. На засіданні суду вона постійно плакала, особливо коли давав покази її батько. Скажу, що і він, не дивлячись на те, що втратив дружину, постійно плакав, дивлячись на доньку, і просив суддю її виправдати. Жоден з членів родини та друзів не помічав, щоб з Сідні були якісь проблеми. Її психічний стан здавався нормальним. Та все ж адвокати Сідні говорили про те, що дійсно дівчина на момент скоєння злочину була неадекватною. Нібито вона хоча б і намагалася приховати сліди вкоєного, та зробила це настільки погано, що здоровій людині таке б і в голову не прийшло. Вибите зсередини вікно, видумана історія про злочинця, який заліз в дім, те, що вона пробувала відповісти на дзвінок з університету, вдаючи з себе свою матір, це дуже безглузді і навіть смішні спроби приховати вбивство. Саме тому команда захисту дівчини вважала, що вона була не в собі. Жодного поганого слова на адресу дівчини не пролунало. Психіатр постановив, що з Сідні дійсно були певні проблеми зі здоров'ям, нібито вона страждала на межовий розлад особистості. Цей діагноз характеризується декількома речами, наприклад, страхом бути покинутим, нестабільними стосунками з іншими людьми, нестабільним баченням себе, тобто дуже низькою самооцінкою, швидкими змінами настрою, імпульсивною поведінкою, постійним відчуттям внутрішньої пустоти, самопошкоджуючою поведінкою, а також проблемами з керуванням агресією і періодичними параноїдальними думками. Психіатр постановив, що багато з цих характеристик були присущими дівчині. Сідні дійсно боялася бути покинутою. Вона була дуже невпевненою в собі, та все, чого вона хотіла, це лише подобатися іншим і не стати розчаруванням в очах своїх батьків. Тому психіатр вірить, що дівчина могла бути в неадекватному стані, коли вчинила злочин, нібито перед нею тоді була лише одна ціль – не дати мамі дізнатися про те, що вона її розчарувала, не дати мамі відповісти на дзвінок і почути про все від декана з університету. Яким методом то буде зроблено, дівчині вже в той момент було неважливо. Вона не тямила, що робить. Та подробиці вбивства просто вражають. Як виявилося, дівчина вбила свою маму сковорідкою, а потім наносила удари ножем. Уявіть, що саме ці страшні звуки чули завуч та декан, коли дзвонили в будинок сім'ї.
Хоч вбивство і сталося три роки назад, та лише зараз дівчина отримала вирок, лише в вересні дві тисячі двадцять третього року. Її визнали винною в скоєнні злочину, а також в заплутуванні слідства та заплутуванні доказів. Дівчині присудили пожиттєве ув'язнення за вбивство своєї мами. На момент скоєння злочину їй було лише дев'ятнадцять років. Сідні буде мати шанс на звільнення тільки після п'ятнадцяти років, проведених у в'язниці. Її родичі та друзі залишилися незадоволені вироком. Вони вважали, що дівчині треба дати другий шанс, її просто треба підлікувати. Зі слів самої Сідні, найбільше в житті вона шкодує про те, що заподіяла шкоду людині, яку любила понад усе. Ось така історія. Трошки вище я вже сказала, що, дивлячись відео із засідань суду, в мене були дуже змішані емоції. Десь в глибині душі мені було навіть шкода її. Здавалося, що дійсно вона була тоді не в собі, тому що так, як вона плакала за своєю мамою, я повірила їй. Але ж все одно, за все скоєне люди мають бути покараними. Тому висновки з цієї історії мені було робити важко. Лише, мабуть, нагадаю собі знову, що коли щось здається, то, мабуть, і не здається. Матері Сідні здавалося, що з її донькою щось коїться, а насправді не здавалося. Не знаю, чи можна було б якось таке попередити, просто дуже шкода жінку. І шкода загублене життя дев'ятнадцятирічної Сідні. А ще дуже шкода її батька, який тепер залишився один на один зі своїм сином, який одночасно втратив матір і сестру. Якось так. На сьогодні це все. Діліться своїми думками в коментарях. Як завжди, там і обговоримо. Почуємося!